Де ми?
Блін. Де ми?
Ми в новому місті чи що?
Боже.
Вероніка, починай.
Щось гуде ще.
Швидко беремо пушки!
Блін, чого я не можу поворушитися?
Беремо пушку, швидко беремо пушку, це може якась.
Чого я не можу? Чого я не можу?
Можеш, ти тебе ти не прив'язана, ти взагалі не прив'язана.
Бери пушку.
Так. А що Вероніка з нами?
Блін, Верон... Вероніка!
Де?
Де?
Швидко беремо беремо озброєння. Всі беремо озброєння.
Ой, де моя пушка, та?
Всі беремо озброєння.
а?
А що це за чорна машина?
Сумка, сумка, машина.
Візьми краще, краще сильніше.
О, папестик! Тільки він не мій. У мене в прошлому відео був другий. Тут, друзі, проїжджають машини, бо тут Чорнобиль.
Візьми.
І тут приходиться через інший поворот переїжджати.
Ві- Візьми. Ось тут також. Це також буде в тебе дві пушки.
Так, ідемо, давайте подивимось. Дивіться, тут, походу, хтось до нас був.
Да, дивіться, сумка чиясь картонка, сміття.
Чиїсь. До якогось пістолета, здається.
Напевно, твого.
Патрони? А патрони це вже добре.
До мого, напевно.
Це резинові патрони.
Такий самий.
У нас є ще запасна граната.
Це такий самий мій домо.
І рації.
Да.
Ра- рації?
Прийом, прийом, так, значить, е, вере...
Работають, Оль!
Вони справжні, вони
Работають!
Ну-ка.
справжні.
Все прийом, так, значить, е, пере цього.
А мені рацію. А мені рацію.
Так, быстро, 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 на другу.
Треба дві рації, треба розділитися, треба розділитися на команди.
Стоп, А, а,
Прям, прям, прям.
Да, так, значить, я з Олею, з Анею.
а вона передається на ту рацію чи ні?
Так.
Ну-ка, стой! Прийом, прийом.
Олю!
Прийом, прийом.
Не стоп, на.
Оля, чутно, чутно, Оля.
Ні, дивись, це на всю кнопку і говори.
Оцю? Алло, алло, прийом.
Ні, ні, на всю, ось цю.
Прийом, прийом.
Оцю, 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 да?
Да просто зажми.
Так, прийом, прийом.
Чути?
Чути?
Дай, дай.
Це моя!
Прям, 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 як ми
Куди взяли? Ну, пер... ну дивіться, давайте.
Так, ми розділимося на команди зараз. Тут.
Так, прийом, прийом. Е, Слухайте, е, що ми будемо зараз робити?
Двоє хлопців, троє дівчат.
Ми будемо. Ми будемо.
Лук'ян, а ну поговори щось.
Ні, ну добре. Прям, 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 як мене що тут?
Не чутно.
Бо це на одній рації завжди чутно. Давай.
Ну.
Давай, кажи.
Так, прийом, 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 прийом. Так, значить.
Давай наоборот, я тобі ось цю, ти мені.
Да, бо от тебе.
Ну, хто там? Хто там ходить?
Де ходить? То нема нікого.
Прям.
Та реально нікого нема.
Не, не зажимай кнопку.
А що мені е, е, антенну як?
Ось ну, ну, це не працює. Ну, сюди. Прям. При- Не зажимай ту кнопку. Ти включила вже? Прям, прям. Як мене чути? Добре? Да, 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 да.
Чесно скажи.
Прям, прям.
Слышь, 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 слышь.
Що тут у тебе? Стій. А знаєш, як сос?
Чути?
Стій. А знаєш, як сос вмикати? На всю кнопку. Це сос. Це, дивись, просто всю зажимай.
Я поняла.
А всю ще.
Дивіться, якщо ви.
Усе вимкніть, рацію.
Дивіться, якщо в- з вашої банди комусь погано або з нашої, то ми ось так на ту кнопку нажимаємо.
Вимкни. Вимкни.
Так, все, значить, давайте розділимося. Так, беремо це.
Так, команда ще проти команди хлопців.
Я буду командир. Я командир, коротше, я буду вище таке.
Команда дівчат проти команди хлопців. Хлопці, так, бери, е, всі взяли?
Не проти, а ми просто розділимося.
Да, так, дивіться, хлопці, ви розділяйтесь, боже милий.
Ой-ой-ой-ой.
Противогазик. Так, значить, давайте беріть е, те, що вам треба.
Тихо! Там хтось був за
Господи, господи, що делать, а?
Друзі!
Добрий день. Та Богдан.
Всі. Там хтось був! Є Веронік?
Ма, що це таке?
М, Це якось дивно. Да, люди проїжджають через Чорнобиль, у нас тут.
Це...
А тут вже в'їзд в Чорнобиль.
Що це таке?
Тупо.
Отам в'їзд якийсь. Ми не знаємо, де, звісно.
Так, значить, хлопці, дивіться, ми розділяємося.
Ну це біля Чорнобиля ми живемо.
Ми ще з собою, хлопці, візьмемо один пістолет, попробуємо.
Всім привіт. Мене чутно.
Так, ідемо. Так, е, значить, команда хлопців і команда дівчат. Ми, ми будемо на связі.
Ми йдемо за той поворот, а ви йдете за той поворот.
Оля, в тебе теж пока.
Я пакетик, короче, заберу.
Тільки не загубіться. Так.
Де? Хтось був! Ладно, йдемте, друзі. Ми приїхали.
Прийом! Чутно мене? Мене чутно? Мене чутно прийом? Мене чутно? Мене чутно?
Маль, ти скажи.
Мене чутно?
Мені здається, там хтось є.
Чутно?
Давайте атакуємо, буде.
Ні, не чутно. Значить, ти мені будеш говорити, окей?
Там нікого немає. Так, дівчата, ми, коротше, маємо розділятися. Сьогодні буде, дивіться, бачите, які там хмари? Сьогодні буде мега дощ, і ми будемо сьогодні, коротше, дивіться, які там хмари. Просто подивіться, які там хмари.
Куда ви йдете? Туди? Що?
Я скажу де.
Рацію включить?
Ні, дивися. Я буду сюди сигнал сос, як я щось необичне знайшов, поняв?
Ага, добре. Якщо ти сигнал СОС, то типа сигнал СОС буде отакий, да?
Так, ну.
Давай.
Зараз. Давайте я блін
А, все, поняла, все, чутно, давай.
Так, друзі, розділяємося. Сьогодні.
Що там було?
Ти показалось. Вро-
Я вам буду одну рацію давати, а якщо я два рази помігала, значить д- на нас хтось напав.
Так, друзі, сьогодні, коротше, буде мега дощ. Вони там чи кислотний, чи який. Бачите, друзі, там є.
Друзі, е, дякуйте нам за такі відео, чесно, нам дуже
Вау, як я буду?
Я надіюсь, вам понравиться це відео.
подобається.
Тільки не знаю, на скільки хвилин, якщо з нами буде все добре. Друзі, сьогодні буде мега дощ. Ну, я вже казала. Ви не знаєте, який?
Ми постійно, дивіться, вибачте за цей, за те, що за те, що в нас шумить е, рація, просто дивіться.
Де?
Просто нам треба чути е, їх, е, бо ми не зможемо, е, як- якщо вони нам щось уважно, е, щось скажуть, то ми не почуємо просто.
Оля, давай пістолет.
Вероніка, пушки з собою.
Да, з собою, да.
Так, значить, ідемо. Путь.
Мене ж три пушки.
Доріжка якась. Оля, сьогодні буде мега дощ. Друзі, дивіться, кицька якась.
По прошлому відео.
Дивіться. Вот, друзі, дивіться.
Тихо, лучше в неї стрельнуть, а.
Нет, Оля, це спеціально обична надпись. Друзі, машина зупинила. Давайте лучше підемо десь за поворот. бо, Друзі, не знаю, що це таке. Але нам лучше піти вообще. Так, друзі, йдемо.
Кстати, друзі, а ви знали, що тут можуть бути міфічні міста і привиди?
Слюнява.
То?
Бляха.
Чого воно пілікає? Ми що, кудись не.
Оль, це ти пікаєш? Видно, що ти пікаєш. Лук'ян щось каже?
Вони махають назад іти.
Ні, ми не будемо назад іти.
Ну, я чесно бачила, що вони махають назад іти. Вони чесно і махають назад іти, Оля. Вони махають назад іти.
Вони мають по рації сказати.
Друзі, машина під'їжджає до нас. Треба десь ускоряти, десь за поворот вийти.
Квадрат.
Странно під'їжджає.
Може, це територія тут квадрат?
Ага. Не знаю, що це таке.
Якесь знайоме місце.
Ага, йдемо.
Знайома.
Так, друзі, ладно. Ти піпікай їм, можеш я попіпікати? Або хоча б сос начать.
Що ви робите?
У нас, короче, е, Лук'ян там. І у нас, короче, дуже погані новини. Ми когось замітили.
Кого?
Як? Кого?
Якоюсь дівчину.
Люди з п- з зони цієї приїжджають, бо тут більше і більше радіація з кожним днем.
Во, тут радіація на рації показує.
Ну-ка, якщо пікає, то скільки? Ні, Оля, можна того стовба, будь ласка, бо цей стовп якийсь дуже дивний. До там, де дерев'яшка оця. Можеш, будь ласка?
Воно пілікає коли?
Ні, д- підійди до цього стовба, чи пілікає. Ну-ка, дайте рацію. Ну-ка. Ну, Оль, да, поміряй. Вообще. Ну-ка.
Пілікать?
Блін.
А ну-ка, отак от десь, отак от сюди десь. Оля, де? Відходимо, відходимо. Тут, походу, дуже сильна радіація.
Чекайте. У мене на, у мене на пістолеті, кстати, є.
Ого, рація вирубилась. А, нормально.
У мене на пістолеті є рація.
Оля, а може ту кішку бачили?
Чого? Ти що, розрядилась?
Може до неї.
Блін. Блін.
Оля, ти можеш, будь ласка, піти до той, од- до той кішки і поміряти там, чи там є.